Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч. Ком.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін» в студії. Я автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя, начальника управління Державної міграційної служби України у Вінницькій області, пана Бориса Наливайко. Пане Борисе, я радий вас бачити в нашій студії.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Пане Борисе, ми сьогодні зустрічаємося з вами в такому скороченому варіанті, як завжди, сорок хвилин, маємо про що поговорити, більш розлого, більш детально. Сьогодні двадцять хвилин, запитання у нас є, і ці запитання продиктовані і часом, і постановами Кабінету міністрів України, та й іншими законними і підзаконними актами. Отож, навіть в нашій плашці, навіть сьогоднішня тематика ми винесли на е, перше, як би так сказати, так сказати, на перші шпальта ми винесли е, вартість, винесли гроші. Ну, не стільки гроші, скільки винесли вартість е, тих м, послуг, тих оформлень, тих документів, які робить служба. Е, на сьогоднішній день вони збільшилися. Декілька слів, от з цього почнемо, і декілька слів, будь ласка, про них.
Ну, відповідно до цієї постанови, яка одинадцять вісімдесят, яка від чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, вона збільшує е, вартість оформлення, тобто адміністративної послуги, документів, які е, являються біометричним, це паспорти в вигляді ай ді-картки та закордонних паспортів. Відповідно, також і це є питання щодо здорожчань посвідок на постійне та тимчасове проживання. Дана постанова внесла зміни на, до постанови сімсот сімдесятої із першого листопада. Відповідно, є таке здорожчання паспортів. Якщо раніше закордонний паспорт громадянина України для виїзду за кордон вартував нетерміновий сімсот тридцять три гривні, то зараз його вартість вісімсот п'ятдесят шість гривнів, різниця сто двадцять три гривні.
Угу.
Терміновий закордонний паспорт, якщо на протязі е, семи робочих днів його вартість була тисяча вісімдесят п'ять гривень, на даному етапі тисяча чотириста дев'яносто шість, здорожчання на чотириста одинадцять гривень.
Угу.
То, що стосується ай ді-карток, якщо на протязі двадцяти робочих днів вартість ай ді-картки була триста сімдесят дві гривні, то зараз ця вартість чотириста п'ятдесят гривень, різниця сімдесят вісім гривнів. Відповідно, оперативний, тобто терміновий на протязі десяти робочих днів, паспорт, якщо він раніше вартував чотириста дев'яносто вісім гривень, то зараз він буде вартувати вісімсот двадцять гривень, здорожчання на триста двадцять дві гривні. Тобто здорожчали як і сам бланк паспорта, так і адмінпослуга, і це загальна кількість здорожчання в сумі я вам назвав.
Угу. А, навантаження. Я пам'ятаю, що е, виникали такими хвилями. А чи то перед здорожчанням, чи то до якої, до якогось певного терміну, чи то до якогось певного дня, чи то до якогось щось там закінчувалося, потім щось починалося, і от хвилями, хвилями до вас йшов народ, е, займав чергу, іноді було, ну раніше, напевно, зараз вже такого нема, іноді навіть займав чергу вночі, іноді робилися якісь списки і так далі, і так далі. Зараз під, з цим здорожчанням, е, на фоні цього здорожчання, а, чи є ажіотаж? Чи як взагалі зараз побудована робота? От що я хочу почути. Враховуючи те, знову-таки, ми зараз на все абсолютно дивимося через призму воєнного стану.
Дякую, досить доречне запитання. Ви знаєте, що з моменту війни ми були в зв'язку з великим, великою кількістю переселенців, людей, які вимушені були покинути своє місце проживання, це херсонці, миколаївці, з Луганська, з Донецька, з Запоріжжя, навіть з Одеси в певний час йшли велика кількість людей. І ми три місяці з початку війни працювали в режимі дванадцять годин на день.
Угу.
Відповідно, зараз в зв'язку з зменшенням кількості, невеликим, але зменшенням кількості звернень, ми перейшли на звичайний вісьмигодинний робочий день. Тобто територіальні підрозділи працюють з вівторка по суботу включно, з дев'ятої до вісімнадцятої години. Щодо кількості звернень, наведу вам приклад. Лише за десять місяців закордонних паспортів у нас оформили, звернулися, <coughs> відповідно отримали сто дванадцять тисяч громадян.
Щоб ми розуміли порівняння хоча б одне.
Порівняння в минулому році ця цифра була більш ніж в два рази менша.
Ну, тобто десь в районі п'ятдесят п'ять тисяч.
Так. То, що стосується ай ді-карток, в принципі, така сама ситуація. Ми оформили близько п'ятдесяти п'яти тисяч, в минулому році це було тридцять чотири тисячі.
Угу. Угу.
Тобто ми під час війни спостерігаємо і є значна кількість звернень громадян щодо надання адмінпослуги, щодо оформлення відповідних паспортів, чи ай ді-карток, чи закордонних паспортів.
Ви пов'язуєте це тільки з тим, що Вінниця є однією з основних транзитних територій? Я маю на увазі саме схід на захід.
Я Я пов'язую це тим, що е, наша країна, одна з перших країн в світі, перейшла на е, відповідну дію, яка дає можливість в електронному форматі в програмі «Дія» ідентифікувати особу як громадянина України через паспорт у вигляді ай ді-картки, і це дає можливість реалізувати масу відповідних своїх прав. Водійське посвідчення, закордонний паспорт, можливість відповідно здійснювати будь-які процедурні дії, маючи електронний паспорт.
Угу.
Раз, по-друге, безумовно, ви абсолютно вправі, тому що через місто Вінниці був один з основних напрямків, де населення е, України, там, де тимчасово здійснювались бойові дії, проводили евакуацію в західні частини нашої країни або, відповідно, європейські країни.
Я чому запитую? Тому що ми е, чуємо вже і не перший тиждень про е, наступну хвилю е, евакуації, наступну хвилю біженців, наступну хвилю транзитних е, транзитерів, саме українських транзитерів, які е, знову-таки з цих територій, з тих територій, наших південних територій, південних і східних територій, які е, не потрапили з тієї чи іншої причини в першу хвилю, можливо, вирішили почекати. Ну, це, знову-таки, це людський фактор, тут я нічого не можу сказати. Але, знову-таки, якщо буде ще якась певна хвиля, ще одна, то, напевно, вам прибавиться роботи. Ну, мені так здається.
Я е, з того, що спостерігаю, станом на сьогодні ми бачимо спад кількості звернень, починаючи з вересня.
Не так багато пройшло.
Так.
<laughs> Не так багато часу.
Так.
І ще один коротке, коротке запитання. Ви назвали три, як на мене, вибачте, я, можливо, скажу абсолютно непрофесійно, ви назвали три джерела або три існуючих документи. Що я маю на увазі? Е, додаток «Дія», там є паспорт України, закордонний, ну і та, є паспорт України. Є фізичний паспорт України, наприклад, в мене старого зразка, і в мене є е, фізичний паспорт, е, де намальована невеличка, ну, ай ді-картки в мене ще немає, ще не зробив, але є закордонний, де є там намальована, якби, чіпик намальований, чіпований. Да? Що я хотів запитати? Є три документи на одну людину. Перше запитання, чи всі вони однозначні і мають однакову вагу? І друге, в яких випадках та чи інша служба в Україні може сказати нічого подібного, покажи мені паперовий, або нічого подібного, покажи мені електронний.
Е, значить, е, паспорт в вигляді ай ді-картки – це документ, який підтверджує особу і, відповідно, згідно закону України, який вступив з першого, з двадцять, вибачте, з двадцять третього е, серпня минулого року, минулого року, це є документ, який посвідчує особу.
Угу.
Вимагати е, оригінал цього документа, тобто в вигляді пластикової картки, заборонено. При наявності паспорта в вигляді ай ді-картки в електронному вигляді, який він є, тобто до нього підтягнеться унікальний номер.
Угу.
І відповідно від цього вже йде е, і документ, який посвідчує право виїзду за кордон, це закордонний паспорт. Тобто питання йде про ай ді-картку. Паперовий паспорт потрібно надавати.
Угу. Я зрозумів. Ем, наступне запитання поїхали. І наступним запитанням.
Є е, певна категорія осіб, яким е, потрібен, потрібне продовження терміну дії паспортів. Знову таки, я звертаю увагу на постанову Кабінету міністрів України від вісімнадцятого жовтня цього року за номером одинадцять вісімдесят п'ять. Декілька слів про е, цю постанову.
Я хотів би зорієнтувати, що з початку війни близько місяця в нас не працювала відповідна інформаційно-аналітична система, яка до, як, якою ми використовували для надання послуг по оформленню закордонних паспортів і ай ді-карток. Це було пов'язано з можливістю там, верніше, захопленням певних е, міст і можливістю агресора е, через відповідні пристрої зайти в нашу цю базу. Вона була так, вона була відключена, локалізована і, відповідно, вона запрацювала вже з двадцять четвертого березня в нас, на Вінниччині.
Скористатися нею там. Угу.
Відповідно, була прийнята сто сімдесята постанова, яка надавала можливість е, здійснювати продовження паспортів громадян України на п'ять років. І е, вносити персональні дані дітей, неповнолітніх дітей, діти це являються особи е, громадяни України до, віком до вісімнадцяти років, і відповідно вклеювати їхні фотозображення. Хочу, я хочу сказати, що е, постанова одинадцять вісімдесят п'ять від вісімнадцятого жовтня відмінила е, від, ці дії, хоча ми, скажу так, продовжили близько п'ять тисяч шістсот це закордонних паспортів і вклеїли фото неповнолітніх дітей майже в п'ять тисяч документів. Е, тепер ця постанова вимагає, якщо працює єдина інформаційна аналітична система ІАС У М П, то в цьому випадку продовження паспорта можливо лише в трьох випадках. Перше, це е, в зв'язку з важкою хворобою і, терміновим, і необхідністю термінового лікування за кордоном, супроводу важкохворого або смертю близького родича за кордоном. В всіх цих трьох випадках вимагається документальне підтвердження.
Угу.
В цьому випадку ми можемо продовжити на п'ять років паспорт або вклеїти діти.
У всіх, у всіх інших воно не працює.
У всіх інших випадках воно не працює, тому що є в нас вже можливість оформляти відповідно паспорти, які потрібні.
Воно не працює. Е, знов е, повертаємося до питання стосовно е, воєнного стану і через призму міграції. Е, е, деякі е, акти законодавства у сфері міграції в умовах воєнного стану двадцять першого жовтня, знов-таки Кабінет міністрів України, знов-таки прийняв постанову дванадцять нуль два, вона називається «Деякі питання реалізації актів законодавства у сфері міграції в умовах воєнного стану». Що тут є нового і що ми маємо знати?
Досить е, важливий документ, особливо для людей, для громадян України, які е, на даний момент або по тим чи іншим причинам не можуть бути фізично присутніми для того, щоб здійснити обмін паспорта. Це стосується і військовослужбовців, і громадян України, які знаходяться на тимчасово окупованій території, і громадян, які знаходяться в зоні бойових дій. Тобто ця постанова говорить про те, що паспорти, термін дії яких закінчився під час військових війни, або не вклеєні паспорти по досягненню, паспорти по досягненню двадцяти п'яти сорока п'ятирічного віку в відповідній фотографії, ці паспорти будуть діяти за тридцять, ще тридцять днів після закінчення воєнного стану.
Угу.
Після закінчення воєнного стану, лише потім,
Угу. Не терміну, отут треба зробити акцент, не терміну, а саме...
не терміну, а після закінчення військового стану.
Угу.
Е, відповідно, лише після цього громадяни зобов'язані їх здійснити або вклейку фото, або заміну цього документу. Щодо іноземців, які проживають по посвідкам на проживання, то посвідки на тимчасове чи постійне проживання, крім тих, які оформлені громадянам Російської Федерації, також будуть діяти ще тридцять днів по закінченню військового стану, навіть якщо термін дії цього тимчасового чи постійного посвідчення закінчення, закінчився, окрім громадян Російської Федерації.
Угу. Тобто, е, громадяни Російської...
Дані категорії осіб, терміни дозволу на міграцію, вірніше посвідки на проживання на даному етапі поки що не продовжуються.
Тобто, як тільки законно е, вичерпано момент, я маю на увазі вичерпано дні, місяці, години, е, вичерпаний цей момент стосовно відповідного документа, по, от, ем, ну тут не враховано, є така можливість, немає такої можливості, до кого звертатися, як звертатися?
Іноземець зобов'язаний покинути територію нашої держави. Обов'язок покинути територію нашої держави покладається на іноземця.
На іноземця.
Так точно.
Все, однозначно. А, ще в мене було одне запитання. Ну, от поки що, от говор, якщо говорити, продовжувати говорити про іноземні, іноземців, е, у нас же ж на території України е, є, ну, от зараз виплила така ситуація і така горизонталь, лі, лінійка така з іранськими представниками. Як зі студентством бути? Як вже є зі студентством? Під які постанови Кабінету міністрів вони потрапляють? Чи вони можуть продовжувати у нас навчання? Чи є у них документи, які дають офіційно дозвіл на перебування на території нашої держави і, само собою, там, наприклад, те саме навчання?
Іноземні студенти в нас є. Ви знаєте, що практично всі вузи зараз практикують, е, виходячи з тої чи іншої е, ситуації, це онлайн навчання. Відповідно, вони можуть знаходитися як на території нашої держави, так і перебувати за межами нашої держави і, відповідно, проходити курс навчання. Е, в нас е, якогось е, виділення громадянин, е, громадян, е, відповідно, е, країни такої, як Іран, немає. Але ми розуміємо, про що йде мова, і е, відповідна робота, як завжди, проводилась і проводиться.
Угу.
Це війна. Хотів би поінформувати, що в нас на території Вінницької області отримали посвідки на постійне проживання близько шести тисяч трьохсот громадян Російської Федерації і близько ста вісімдесяти семи громадян Республіки Білорусь.
Угу. Ще одне питання, яке обов'язково звучить завжди при будь-якій нашій з вами зустрічі, це питання нелегальної міграції. Е, я так розумію, ну, я, дозвольте, спрогнозую, що її стало більше. Або цих моментів, які ви виявляєте, ви і не тільки ви, а взагалі е, силовий блок, який цим займається, стало таких моментів більше. Я помиляюся чи ні, пане Борис?
Ви знаєте, якщо брати статистику з минулим роком, то, скажімо так, іноземців, яких ми притягнули до адміністративної відповідальності, незначно, але стало менше. Приблизно, якщо ми в цьому році притягнули п'ятсот сімдесят сім іноземців до адмінвідповідальності, то в минулому році це було на сто чоловік більше.
Угу.
Питання щодо примусового повернення, в принципі, також різниця десь в п'ятдесят чоловік. Ми в цьому році прийняли сто п'ятдесят сім рішень про примусове повернення. Щодо примусового видворення, як ви кажете, іноземець, якого термін дії документа закінчився, відповідно, він про це попереджається.
Угу.
Якщо він в місячний термін не виїжджає, він притягається до адмінвідповідальності. Якщо він все-таки ігнорує питання щодо виїзду, ми застосовуємо відповідно до нього заходи добровільного повернення. Якщо він цього не виконує, ми його розміщуємо в пункт тимчасового тримання і здійснюємо заходи по примусовому його видворенню. Але відповідно на то є рішення суду.
Угу.
Таких чоловік в нас було значно більше, вдвічі. Якщо в минулому році таких чотири іноземця були, які не бажали добровільно покинути територію України, то в цьому році було їх вісім. Ми їх всі розміщали в пункт тимчасового тримання.
Ну, зовсім незначна.
Так.
Зовсім незначна і, і на, на фоні взагалі.
На... Так. Так, так, так. Ну, ви бачите, в них також, мабуть, є інстинкт самозбереження і бажання, мабуть, е, е, поїхати в більш безпечну країну.
Е, Ну, напевно, я на це дивлюся трошки інакше. Я дивлюся на кількість е, приїжджих. От скільки приїхали, і в основному для мене основний такий якби меседж – це медичний університет.
Значно менше.
Значно менше, значно.
Значно. В рази.
Так.
Не на, а в рази.
В, в рази.
В рази.
В рази. А, ну і е, вашу службу взагалі не прийнято запитувати стосовно е, перспектив, які ви бачите перспективи. Але тим не менш, дозвольте запитаю на завершення нашого, нашої розмови. Е, пане Борисе, ми йдемо до нового року, ми йдемо до підбиття підсумків. Е, ви можете вже спрогнозувати, які підсумки е, можна очікувати на завершення двадцять другого року? На які підсумки?
Ну, я по житті оптиміст.
Оптиміст.
Я по житті оптиміст. Я більше чим впевнений, що скоро буде перемога, все буде добре і все буде Україна. Тому що по тому настрою людей ми ж все-таки в першу чергу не, не лише оформляємо документи, а й, а й комунікуємо з громадянами.
Угу.
По тому настрою, по тому бажанню перемогти, ми бачимо, що все буде Україна і все буде добре.
Ми також в це віримо. Спочатку ми віримо в Збройні Сили України однозначно, в наших захисників і наших захисниць. А очікуємо і не просто очікуємо, склавши руки, а працюємо. Ви працюєте на своєму фронті, ми працюємо на своєму. Безпосередньо ви спілкуєтеся очі в очі, ми спілкуємося ухо в ухо, <laughs> можна так навіть сказати. Я вам щиро дякую за участь в нашій програмі. Ще раз нагадаю, сьогодні у мене був Борис Наливайко, начальник управління Державної міграційної служби України у Вінницькій області, перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». Щиро дякую вам за участь в нашому проєкті.
Дякую.
Завжди раді вас бачити, пане Борисе. Нові постанови, нові розпорядження, нові директиви, які ми маємо особливо зараз чітко виконувати в воєнний час. Прошу дуже, завжди радий вас бачити на нашому майданчику.
Так, якщо можна буквально хвилиночку, я хотів би сказати, що на, за надані адміністративні послуги, які ми надаємо нашим громадянам до місцевих бюджетів, тобто ми наповнили місцеві бюджети Вінницької області на п'ятдесят два мільйона триста сімдесят шість тисяч
Угу. За який період?
за цих десять місяців.
За цих десять місяців.
Ще впереді два, два місяці, і ми, мабуть, не мабуть, а ми скарбничку Вінницької області місцевих бюджетів поповнимо.
Угу. Угу. Гарно, гарно поповнити. Щиро дякую вам.
Да, будь ласка, прошу.
Е, шановні наші глядачі і слухачі, е, ідемо на невеличку музичну позитивну паузу, після чого знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.